У Києві планують створити міський центр нефрології та діалізу. У ньому встановлять сучасне обладнання та сконцентрують всю необхідну допомогу для пацієнтів, які потребують гемодіалізу. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко, інспектуючи роботу нефрологічного відділення міської лікарні номер 3. Думками і зауваженнями про нинішнє надання допомоги мер цікавився у самих пацієнтів. Продовжить Світлана Жайворонок.
Гемодіаліз для Ганни – процедура життєво необхідна, тому жінка вимушена приходити до лікарні, аби функції її відсутніх нирок виконував апарат.
Сколько раз в неделю вы проходите таку процедуру? Вівторок і субота. Вівторок і субота. По скільки годин? По 4.
Вартість процедури для одного пацієнта в рік коштує 233 тисячі гривень, а таких хворих у Києві 408. Всі витрати на проведення гемодіалізу взяли на себе державний та міський бюджети.
В цьому році 85 мільйонів для гемодіалізу. Ще препарати еритропоетину 5 мільйонів і імуносупресія 16 мільйонів – це для осіб, які вже перенесли трансплантацію нирки.
Однак у пацієнтів знайшлися і зауваження. Олександр скаржиться мерові, що нові закуплені розчини для діалізу йому не підходять.
Давление начинает скакать. Раньше такого не было, когда были другие расходники. Сейчас уже как год скачет давление. Или падает, или поднимается.
Цей розчин зареєстрований і має належну якість. Така відповідь Держслужби з лікарських засобів. Однак мер вимагає дослухатися до потреб пацієнта.
У меня просьба рассмотреть варианты, какие мы можем предоставить тем людям, кому данный расходник не подходит, замены на другие препараты, которые по желанию пациентов, с которыми они чувствуют себя намного лучше.
А от Світлана останнім часом почувається набагато краще. І все завдяки новим апаратам для гемодіалізу, які в лікарні встановили торік.
Намного лучше чистка. То есть вот анализы до и после у нас берут, и чистка, ну, совершенно верно, да, намного лучше. А отсюда и самочувствие лучше.
Із 92 апаратів для діалізу, наявних у комунальних лікарнях столиці, таких новеньких лише третина. Найближчим часом їх арсенал мають поповнити ще 30 сучасними машинами.
В даному випадку йде мова про перехід на апарати відкритого типу, до яких застосовуються медичні вироби різних виробників. Тим самим зменшується закупівельна ціна. Ми, в свою чергу, можемо економити кошти місцевого бюджету і державного і, відповідно, забезпечувати більшу кількість пацієнтів цією процедурою.
Результати моніторингу показали, що у Києві закупівельні ціни витратних матеріалів значно менші, ніж у регіонах України. Усе завдяки прозорості тендерів, зазначив мер столиці.
Расходники гемодіалізу по країні коштують 1200 гривень, В місті Києві коштує 970. Більше ніж на 16-17% дешевше, ніж по країні.
Загалом гемодіаліз у Києві здійснюють 5 лікарень. Аби оптимізувати їх роботу та витрати, а також підвищити рівень надання допомоги пацієнтам, у столиці планують створити спеціальний центр.
В найближчі часи ми зможемо презентувати конкретні плани, не тільки говорити, коли ми зможемо відкрити новий центр, який буде відповідати європейським стандартам обслуговування хворих нирковими захворюваннями.
У цьому центрі всі хворі на нефрологію зможуть отримувати кваліфіковану допомогу і стосовно супутніх недуг. Світлана Жайнок, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».